Перший у світі політ на літаку здійснили брати Райт сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот третього року. Їхній флаєр протримався у повітрі дванадцять секунд. Перший комерційний пасажирський рейс відбувся першого січня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року між Санкт-Петербургом, Флорида і Тампою. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Чарльз Ліндберг першим перелетів Атлантичний океан без посадки на літаку Spirit of Saint Louis. Конкорд, Конкорд – перший надзвуковий пасажирський літак, який здійснив комерційні рейси з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого до дві тисячі третього року. Боїнг сімсот сорок сім, відомий як «Король неба», був найбільшим пасажирським літаком у світі понад тридцять п'ять років. Airbus А триста вісімдесят – найбільший пасажирський літак, що може перевозити понад вісімсот п'ятдесят пасажирів у економ-класі. Перший реактивний пасажирський літак – британський де Havilland Comet, який здійснив перший політ у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році літак Voyager першим у світі здійснив безпосадковий політ навколо Землі без дозаправки. Перший трансатлантичний рейс здійснив у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році бомбардувальник Вікерс Вімі. Перший авіаносець, призначений для літаків, був побудований у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році у Великій Британії. Фізика польоту: літак летить завдяки створенню підйомної сили, що виникає через різницю тиску повітря над і під крилом. Зліт і посадка – найнебезпечніші фази польоту, хоча вони займають лише десять відсотків усього часу рейсу. Комерційні літаки можуть літати зі швидкістю до дев'ятисот кілометрів на годину. Літак рухається завдяки силі тяги від реактивних або гвинтових двигунів. На великій висоті повітря менш щільне, що зменшує опір і дозволяє літаку економити паливо. Авіаційне паливо дуже відрізняється від автомобільного бензину. Воно має більшу стійкість до замерзання. Літаки можуть літати в умовах сильного бокового вітру, здійснюючи посадку під кутом. Турбулентність – це звичайне атмосферне явище, і вона рідко є небезпечною для літака. Пасажирські літаки можуть літати на одному двигуні в разі відмови другого. Деякі літаки, як Lockheed C R сімдесят один Blackbird, можуть летіти швидше за звук. Комерційна авіація. Середній комерційний літак має близько трьох мільйонів деталей. Boeing сімсот тридцять сім – найпопулярніший пасажирський літак у світі. Літаки фарбують спеціальною фарбою, що зменшує нагрів і корозію. Бортові чорні скриньки насправді яскраво оранжеві, щоб їх було легше знайти після аварії. Сучасні авіалайнери обладнані системами автопілота, які можуть виконувати більшу частину польоту самостійно. Найдовший безпосадковий комерційний рейс здійснює Singapore Airlines, Сінгапур, Нью-Йорк, вісімнадцять годин. У дві тисячі першому році літак Airbus A триста сорок здійснив найдовший політ без дозаправки – понад двадцять годин. Повітря в кабіні літака оновлюється кожні дві-три хвилини, щоб запобігти поширенню бактерій. На висоті десять тисяч метрів людина без кисню знепритомніє за кілька секунд. Пілоти та екіпаж отримують спеціальну їжу, щоб уникнути харчових отруєнь. Рекорди та цікаві факти. Найвищий пасажирський політ здійснив «Конкорд» – вісімнадцять тисяч метрів. Найшвидший пасажирський літак «Конкорд». Максимальна швидкість дві тисячі сто вісімдесят кілометрів на годину. Найбільший літак у світі – український Ан двісті двадцять п'ять «Мрія», який міг перевозити понад двісті п'ятдесят тонн вантажу. Найменший літак «Кри-Кри», який має розмах крил всього чотири цілих дев'ять десятих метра. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році літак Air Canada здійснив аварійну посадку без пального, пролетівши сто двадцять кілометрів у режимі планера. Найшвидший військовий літак С Р сімдесят один Blackbird – три тисячі п'ятсот двадцять дев'ять кілометрів на годину. Boeing сімсот сорок сім може перевозити до п'ятсот сімдесят тисяч літрів пального. У дві тисячі дев'ятому році літак Airbus A тридцять здійснив успішну аварійну посадку на річку Гудзон у Нью-Йорку. Військовий винищувач F двадцять два «Рептор» настільки потужний, що може літати вертикально вгору. Перший електричний літак здатний виконати лише короткі рейси через обмежену ємність акумуляторів. Аеропорти та безпека. Найбільш завантажений аеропорт у світі – Хартсфілд-Джексон, Атланта, США. Найнебезпечніший аеропорт – Лукла, Непал, розташований на висоті дві тисячі вісімсот метрів з короткою злітною смугою. Найдовша злітна смуга у світі в аеропорту Камдо-Бамда, Китай. Довжина п'ять цілих п'ять десятих кілометра. У середньому щодня у світі злітає понад сто тисяч літаків. Ймовірність загинути в авіакатастрофі – один на одинадцять мільйонів. Всі пілоти комерційної авіації проходять щорічні перевірки та симуляційні тренування. Пасажирські літаки можуть безпечно приземлитися навіть у разі відмови всіх двигунів. Повітряні коридори визначаються спеціальними диспетчерськими центрами, щоб уникати зіткнень. Авіаційні диспетчери контролюють одночасно десятки літаків у небі. Літаки та авіація залишаються найнадійнішим і найшвидшим видом транспорту у світі. Авіація – це дивовижний світ технологій, інженерії та пригод. З вами був Нецікаво. До зустрічі!